Всім доброго дня! Зараз хочу підвести підсумки цього року. І, чесно кажучи, єдиним підсумком, який я можу вимовити, ми живі і ми боремося далі. І це дуже добре, тому що попереду важкий рік. Ми маємо це розуміти і йти в нього з розплющеними очима, розуміючи всі ризики, всі виклики і розуміючи, що ми їх подолаємо, що в нас достатньо сил, у нас достатньо мужності, у нас достатньо жіночності. Це різні якості, які дуже важливі для нас зараз. Нам потрібні сили, нам потрібна міцність з одного боку, і нам потрібна емпатія, нам потрібно вміння розуміти один одного. А також нам потрібна щирість і справжність. Зараз дуже важливо буде, чи в цьому році ми знову будемо грати ролі, намагатися якимось чином справити враження, зробити собі імідж на війні, чи ми дійсно будемо захищати себе і дійсно будемо будувати своє майбутнє, виборювати це майбутнє, тому що воно реально зараз під питанням. Я би хотіла від цього року перемоги в першу чергу. Я би хотіла від цього року навколо себе тільки справжніх людей, не обманок, не фальшивок, які, <clears throat> знаєте, як вогники на болоті, на жаль, зустрілася з такими. Я би хотіла від цього року, щоб вся моя сім'я була на тій же самій хвилі, і щоб всі ми були разом, і щоб всі ми були живі. І, звичайно, я би хотіла, щоб так само було і в кожного з вас. Перемоги, сили, любові один до одного. І дуже вас прошу, цінуйте те, що ви є один у одного. Більше цього нема нічого. Любіть одне одного, обійміть одне одного прямо зараз. І пам'ятайте, наскільки цінне наше життя. Я з вами, якщо вам потрібна допомога, я завжди поруч.